Жінка купила на тему мені подарок. Казала, забирай, розпаковуй. Що розпакуєш, то твоє. Що тут є? Інструкція. Інструкція і якісь болти гайки. Так, болти гайки в хазяйстві все пригодяться. Далі, що тут? Ай, пояй, щось впало на мене. Жінка, дивись, який ти класний мені подарок купила. От ти молодець. Дроти. Так, чекай, бо щось так вдарило мене. Якась. О, якась проволока. Проволока, що це? Зварювальна проволока? Що, будемо щось варити? Будемо борщ варити. Знімай цю байду. А ну-ка. Ого! Клас! Ти бачила, всякі є сварочні, а це сварочний, який варить, знаєш на чому? На темній матерії, того що це сварочний з тему. Варить темною матерією. О! Прикол! Диви, яка штука кльова, нічого собі. Народ, за нуль гривень, дивіться, який агрегат. Рило від свині є. <laughs> Да, прислав директор тему мені, да? Народ, хто побачить директора тему, кажіть йому спасибо. За нуль гривень диви, яку класну штуку прислав. Треба піти, в мене тут є хороший сварщик професіональний, хай покаже, хоч як ним користуватись, щоб я його ще взяв і не поламав. А то ж я взагалі хакер-трендець. Коротше, народ, по промокоду, ось промокод, за нуль гривень, годна штука, но тільки для нових користувачів.